Покажемо, як пихає майстер машину сам, один. От на розвал сходження тачка заїхала, і диви, яка є штука. Ну, що це ти робиш? А ну зупини, зупини. Інтересно, правда? От диви, як легесенько. Дай я попробую. А ти розкажи, що ти робиш. На кнопку просто?
Так.
Диви, підкатиком. Чик, підкатили і легким касанням пальця. Ну, блін.
Ну, типа, чуть-чуть.
Ну воно накатує. Зараз ще заїду в стіну. Коротше, бери сам. Розкажи, що за штука, що робиш, для чого це розвал сходження.
Ну, це по процедурі компенсація датчиків називається, бо не завжди можна повісити ідеально датчика. Так само бієння диску може бути. І щоб датчик врахував ці всі похибки, для цього створена ця процедура.
Ви поняли, наскільки все тонко? Похибка диска, чи є там грязючка, все впливає на сходження. Кажуть, розвал не роблять на фурах. Скажи хлопцям щось, хейтять нас. Роблять розвал.
Дивлячись на яких. Дивлячись на яких.